Таким самим чином ми працюємо по легкоброньованій техніці, різними видами кумулятивних снарядів. Також буває, що просто в підара залітаємо кумулятивним снарядом, бо буває, що ми вилітаємо на якусь ціль, на якусь техніку, та техніка пішла на відкат, і все, що нам лишається, щоб не втрачати дрон, ми відпрацьовуємо по піхоті.
Там буває і мотоцикли уражаємо, квадроцикли, на чому піхота рухається, те й уражаємо. Ну і буває таке, що і по танках відпрацьовуємо, по важко броньовані. Головне чітко попасти, якщо добре зайти, уразити, то можна зупинити транспортний засіб, на якому рухається противник. Кумулятивів буває багато, там є саморобні, які там плавлять тротил, заливають, і це виходить вже кумулятивне ядро, воно так само дуже добре працює.
Ну,
Пропалює броню, так я навіть не знаю, сантиметрів 5 на тестах ми пропалювали її з метра.
допоки що краще цим кумулятивом засобів для ураження немає.
Вилітали на полювання, там уражали квадроцикли, ну все, що рухалося, все й уражали.
На рахунок квадроциклів у нас була весела історія. Нам кажуть вилітати на піхоту. І допоки ми долетіли до точки, де була піхота, піхота вже зайшла в укриття, в яке укриття зайшли, ніхто не бачив. Ми вирішили полетіти по дорозі на полювання. Летячи по дорозі, ми побачили, як нам на зустріч рухається квадроцикл. Ми догнали, відпрацювали по ньому, відпрацювали, до речі, по ньому осколком. І після того квадроцикл просто розлетівся на шмаття. Нам ще на стрімі сказали, що це була якась тележка із паливно-мастильними матеріалами. Але після того, коли ми вже скинули відео відпрацювання по квадроциклу, вони просто всі прифігіли. Термобари використовуємо по різних укриттях. Також буває, ну, коли хороша картинка, ми буває просто термобаром залітаємо в люк, в броню якусь. І, ну, там фатальні наслідки. Я просто люблю, коли русня вмирає, мені байдуже, що знищувати.
Ну, найприкольніше це, напевно, коли робимо хороших русських. І все. Це, напевно, саме-саме таке. Коли ти бачиш, що він іде, а потім ти дивишся на стрім, а він вже не йде, він вже лежить.
Особовий склад це вже, мабуть, в сотнях знищено. І техніки десятки одиниць різноманітної, починаючи від велосипедів, закінчуючи танками. Специфіка Курської спецоперації це полягає в тому, що ворог якимось чином порозумнішав, вони почали використовувати тактику малих груп. І, ну, це дуже малі групи, це двойками, навіть по одній людині відправляють до позиції.
Тим самим вони виманюють наші засоби, включаючи FPV, артилерію і якісь стрілкові засоби. Ми на Курському напрямку уразили були якийсь наземний великий дрон, але нам просто ніхто не зміг пояснити, що це за дрон був. Це було вночі. Ну, хтось робив допуски, що це дрон, який підвозить типу бревна, мішки і тому подібне. А що насправді це було, ніхто так і не сказав. Тільки, ну, наша перевага – це точність. Ми стараємося максимально точно і чітко відпрацювати по тій чи іншій цілі. Це через там, досвід пілотів, через комунікації на стрімах, через там, розвідувальні крила, які нам підсвічують ту чи іншу ціль. І, ну, розвідка відіграє ключову роль в знищенні і ураженні. На Курському напрямку ми відпрацьовували по корейським групам, які намагалися штурмувати наші позиції. Намагалися штурмувати не тактикою малих груп, а просто, мабуть, як оце в фільмах про Другу світову, з криком «Ура!» масово, взводами, ротами. Ну і їхні всі спроби штурмів закінчилися дуже трагічно, тому що в нас одна FPV могла за один виліт розібрати просто 10 в одному місці. Так, з ними було важко боротися навіть FPV-шками, у них хороші стрілки. Вони могли нам за день збити 8 FPV. В той час, коли русня там нам жодного, ну, збивали, але, ну, не в такій кількості і не за день. Бійці там дійсно підготовлені, вони, мабуть, і морально, і по духу стійкі, але помирали так само, як росіяни.